двадцять восьмого, двадцять дев'ятого та тридцятого березня у Житомирі проведуть масштабну зустріч «Сильні духом» для ветеранів та їхніх сімей.
Ми мали попередньо вже організаційну зустріч з громадськими організаціями, з управліннями, які долучилися до організації цієї події. І двадцять восьмого березня з шістнадцятої годині розпочнеться мотиваційна зустріч.
Там будуть виступати звільнений з полону, там будуть виступати хлопці, які паралімпійські чемпіони з ампутаціями, які приїдуть спеціально до нас, поділитися особистими історіями. І мета мотиваційної зустрічі, щоб вони розказали про свою історію і як спорт їм допоміг.
Перед мотиваційною зустріччю відбудеться виставка ветеранських та громадських організацій, які працюють з учасниками бойових дій і готові залучати їх до різних видів спорту. Вже наступний день зустрічі присвятять змаганням на різних локаціях.
Відбудеться відкритий килим з джиу-джитсу, настільний теніс, товариська гра з міні-футболу і змагання з армфутболу, ампфутболу. Крім того, долучиться команда «Покрова Львів». Це якраз команда військових з ампутованими кінцівками, які приїдуть на ці змагання двадцять дев'ятого березня.
У завершальний день відбудеться відкрите тренування з волейболу сидячи та заняття з веслування на човнах «Дракон». Увесь захід націлений на об'єднання молоді, ветеранів та їхніх сімей, аби показати, що громада їх підтримує.
Ми взагалі цією зустрічю не тільки робимо дуже велику справу, об'єднуючи, да, щоб люди бачили і долучалися, а ще й показуємо, що Житомир, він не останній в лавах тих, хто турбується про своїх ветеранів. Тому що я вважаю, що нам пора виходити з тіні і бути видимими.
Можливість зареєструватись з'явиться найближчим часом. Для цього можна скористатись посиланням, опублікованим на офіційних ресурсах Житомирської міської ради та організаторів. Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.